Доброго ранку. І у нас сьогодні, ах, такі дівчата з таким інструментом великим.
Доброго ранку.
А це хто у нас? Елеонора та Кароліна Мудрі акордеоністки. Дівчата, ну я прям, розкажіть мені спочатку, чи не важко це носити на своїх спинах?
Ну, сначала, конечно, было тяжело, он весит, ну, 10 килограмм где-то. А со временем уже нормально, уже так.
А в скільки років ви почали займатися?
<laughs>
С 5 лет.
О Боже.
З п'яти, бідна ваша спина. А у вас сколіозу нема?
А хто вас примушував таке робити?
Нема?
Ну, бабушка отвела в музыкальную школу. С 5 лет мы начали учить ноты, а потом где-то 7 лет начали играть.
Боже мій.
О, ну то
А баян, чи акордіон хто вам носив?
Сами носили, помогали, парни.
О, Господи.
треба було, знаєте, оцю кравчучку, щоб його возити.
Мальчики.
Ну, я не, зараз не дай, ну, я не хочу, щоб, я хочу, щоб мене вірно зрозуміли, але все ж таки, ну, як на мене, баян, акордіон, ну, це не дуже жіночий інструмент. Як ви, чи, вибачте, для, як на мене, ну, я маю на увазі, що, він важкий, важкий, так.
Носити вона має на увазі. Що скрипку раз і поніс.
Так. Тобто дівчата обирають, мабуть, легші інструменти такі. Як ви прийшли до того, що ви будете грати? Окрім того, що вас, ну, в дитинстві, зрозуміло, вас наштовхнули на це. Потім не було бажання це покинути, бігати, гуляти, гратись?
Так-то не.
Ну, поначалу мне не нравился аккордеон, мне было тяжело учить ноты, там, все запоминать, басы. А потом со временем как-то мне понравился этот инструмент, он как бы не ординарный, да.
Так. Угу.
А ви от самі його прикрашаєте? Бачу, у вас таке
Не-не-не.
Нет, <laughs> да,
обрамлення. Це таке вже продається.
Да.
это только вот.
Так, а скільки коштує от інструмент?
От 2000 долларов.
Ну, 2000 новый.
Угу. Ну так, да, я знаю, що це дорогий інструмент.
Да.
Дівчата, ну ви ж дівчата, у нас така прекрасна половина людства. Ми вас вітаємо, до речі, зі святом, яке вже наступає.
Дякую.
Всього вам найкраще.
Спасибо.
А що для вас 8 березня? От прокидаєтеся ви, розплющуєте свої очі після солодкого сну. Який для вас ідеальний день 8 березня? Що б ви хотіли бачити?
Я считаю, что это круто. Ты выходишь на улицу, и ты видишь, что все мужчины идут с цветами, с тюльпанами.
І всі тобі дарять, да?
Ну, это очень красиво, да.
Тобі <laughs> кидають на балкон.
Это очень вдохновляет, мне так нравится, да.
А як ви готуєтеся?
А для тебе, чекай, для тебе.
Що ви робите?
Классный день.
Так само.
І баян поруч.
<laughs> Да.
О, акордеон. Вже про баян та про баян.
Но в большинстве случаев мы как бы занимаемся. В училище идем, занимаемся.
А скільки треба часу от на тиждень займатися?
Ну, хотя бы по 2 часа в день, минимум. Это
О,
Да, это
О,
минимум.
Господи.
минимум.
достатньо. Ви вже, мабуть, кучу пісень знаєте, так?
А співаєте, підспівуєте під акордеон?
Ну, для себя.
Ну, наприклад, знаєш, так щось так, така в тебе настрій такий, щось там нахлинуло, спогади якісь, і ти така сіла біля вікна і некуда тепер йому деться.
Ну, це хто що слуха, да?
Я солдат.
І той, кому нікуди діться, йде під балконом, а ти до нього акордеоном і
Серце.
Да.
все. І тепер йому точно нікуди діться. А куди вже дінешся, дівчинка? Нікуди вже не дінешся.
Слухайте, ну давайте вже ви нам щось заграєте, тому що...
І вас вже пальці сверблять, а ми вже
Давайте.
Мгм.
хочемо почути. Давай.
Я помилялася, я забираю свої слова назад щодо того, що жінка і акордеон – це щось несумісне.
Дівчата.
Це дуже гарно. Ви помітили, як вони рухалися? Боже мій, іноді так у танці не рухаються, знаєте, як на грі. А це ще треба ж розуміти, яку кнопку натискати, і руки роблять, у вас така моторика рук. Боже, дуже класно.
А ось міміка, жестикуляція. Знаєте, мені от одразу, не знаю, асоціативно нагадало Одесу, Приморський бульвар, вид на порт, на Дюка.
Париж, Париж.
І я от думаю, просто в мене пройшло дуже багато років, і в мене, знаєте, аж ностальгія. От зараз як мені когось веселити. Захотілося одразу до Одеси. От така якась морська енергетика. Знаєте, музиканти, вони хороші, мені здається, завжди в тому сенсі, якщо вони не тільки грають, а якщо відчувається якась енергія моря.
Транслятори.
От зараз сижу, ви мені зграли, в мене запах моря. Я вам серйозно говорю. Тому ви молодці. Я думаю, у вас буде хороше майбутнє.
Спасибо.
Тепер після ефіру вам треба щось заграти, щоб Миколу повернути знову сюди, тому що він поїде.
Знаєте, ще хочу вам сказати, от знаєте, ви грають там і на скрипках, і на арфах, і це якось розповсюджено. А от на акордеоні ні. А от знаєте, було б вам класно створити свій якийсь гурт, тому що в Україні ще такого не було от на загал. До речі, подумайте про це.
Да мы думали.
Да мы думали
Думайте.
І що?
уже, да.
Треба знайти продюсера. Якщо нас слухає якийсь лиходій багач, не знає, куди вкласти свої гроші, тому що іноді вкладають і в ресторації, і в магазині, і все воно потім іде невідомо куди, кане в літо.
Да, надо.
Краще вкласти в дівчат, які в подальшому вам і принесуть гроші, тому що реально акордеон на такому загальному центральному рівні в нас в Україні не представлений. Я думаю, це була б хороша ізюминка. Дівчата, ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Зі святом вас, і нехай ваше життя буде як ось ноти і мелодія ваших акордеонів.
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам. Ну а ми крокуємо далі. Побачимось скоро.